Привіт, з вами я VovikBobik, і це Брукхевен. І сьогодні я покажу, як отримати одну секретку. Ну як секретка? За це нічого не дається, ви просто дізнаєтесь. В новому домі. Спершу нам його потрібно заспавнити. Ну, цього. І це саме останній оцей дім. Кіностудія. Чекаємо, таки загружиться, ну це банально. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І це буде повний туторіал, як отримати секретку. Чекаємо, чекаємо, доки загрузиться. Все, загрузився. Далі, далі, далі. Далі нам знадобиться. Спершу, чим нам все зробити, нам спершу для вообще, щоб її отримати, потрібна червона карточка. Взяти червону карточку от тут в кімнаті, піти в цей ліфт, той що знизу, і активувати тут карточку. Чекаємо. Все, ми потрапили. Бачите, тут манекени у нас. І бачимо, у нас загорілася лампочка із шести. Якщо тут буде записка, і тут. Так. І тут буде розказано те, що нам потрібно. Зараз знову нам потрібно вернутися назад. І то тут розповідається в записці, що нам потрібно взяти оцю лабораторію. Далі в цій же лабораторії натискаємо на, дивіться, отут, запам'ятайте, і ззаді оцей буде кнопка. Бачите, воно засвітилося. Оцю і далі на оцю другу теж натискаємо. Чуємо електрика, все отут таке. Воно було агентство чи ні? Я не помічала. Далі заходимо в цю кімнату і бачимо там скло. Тут сокира ще давно лежить. Натискаємо другу емоцію. Все зламали, зламали. Дивіться, тут буде записка. До містера Брукхевена, типу, те, що це агентство, їх багато. Ну, це не головне. Максимум, ну, може, я не знаю. Далі, коли у нас є синя карточка, відправляємося на другий поверх. Ну, тут хто був уважний, побачить, що навіщо взагалі ця синя карточка. Хоча це можна. Далі, там, де манекени, тут активується. Бачите, три кнопки. Відкриваємо ще одну. Заходимо і бачимо отаку кімнату. Що нам тут зробити? Нам оце все може цікавить, може ні. Хто не знає, оце, на яке я зараз дивлюся, це в лікарні є таке. Далі, дивіться. Follow do not money is. Follow беремо blindly, do not Think, think. Бери do not follow blindly, do not think, money is everything. Після того, як ми ввели те, що в мене було, ми натискаємо на цю кнопку. Бум-бум-бум! У нас активувалося, ми правильно, бачите, це зелене. А далі чекаємо, доки загрузиться. І далі. Тут написано сигнальний код собачка 404. Бачите, тут останнє залишилося. Знову. Далі нам потрібно поїхати назад, там, де наш фільм знімається. І далі, далі, далі. Нам потрібно піти наверх по цим сходам, потім по драбині. І отут там ввести ті самі цифри. 404. Активовуємо. Чекаємо, доки тут все буде. Сигнал актив, дивіться, далі тремтиться, і з цього буде, бачите, виходити отакі штуки. І все, далі припиняється. Все, оце все. Тут. Нічого воно не змінюється, просто нам якийсь сигнал. Секрети Брукхевена. Ну, Брукхевен це є секретний. Типу, миленько, але є всякі секрети. Навіть сюжет, можна сказати. Якщо ми знову підемо в ліфт, я не перевіряв, але може буде. Тут у нас будуть всі, бачите, лампочки загорілись. І тут нічого не змінилося, просто всі лампочки загорілись. І все, далі нічого. Але дивіться, бачите, тут сигнал. Це, походу, і є підказка, навіщо нам оце. Тут просто лікарня, може щось він. Ну тут вже є і так пасхалка. Давайте покажу, де знаходиться пасхалка. Цього. Прикольно, я помер. Прикольно респавнився. Нам потрібне лобі, щоб швидше було. Так. Спавним. Яка у нас є? Оцю візьму. Speed. Угу. І дріфт, ну, на трішечки менше. І нам зараз потрібно знайти лікарню. Якщо ви можете казати. Во, лікарня. Во, лікарня. Во. Далі, перед тим як піти.
Нам. Ого. Ну, дивіться, це для екстрим. Коротше, нам для цього знадобиться. Де це? А, драбина. Без драбини ніяк. Мало. Я не знаю. Коротше, йдемо сюди і бачимо тут дірку. Бачите, типу заброшену. Ставимо драбину. І бум-бум-бум, ми потрапили он туди. Бачимо. Тут у нас агентство Брукхевена. Тут якісь тут просто крісла, да. Тут можна лягти. А тут це просто видно оце. Ми там. Далі, далі. Що у нас далі? <gasps> Я щось відкрив! Я, походу, щось відкрив, але я не знаю. Бачите, тут у нас пістолет лежить, ну це безполезно його брати. І тут отакий чудик. <laughs> Чудик-пудик. Да? Я не знаю, як цю секретку активувати. Вообще активувати секретку цю. Тому всім пока, дякую всім, хто дивилися.